Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA, де ми кожного дня створюємо машини, що прокладають шлях до вашого успіху. Ми раді запропонувати вашій увазі автомобіль, призначений для зволоження, миття, очищення, а також поливу дорожнього полотна і зелених насаджень. Машину створено на базі автомобільного шасі SCANIA P280 з двигуном об'ємом 9 літрів, потужністю 280 кінських сил та автоматичною коробкою перемикання передач. Шасі має розкішну комплектацію та величезний перелік опцій на замовлення. Металева цистерна автомобіля об'ємом 12 кубічних метрів має спеціальну форму, що знижує центр ваги автомобіля та покращує його керованість. Всередині встановлено хвилезаспокоювачі для підтримання стабільності під час руху. На виході з цистерни фільтр грубої очистки з нержавіючої сталі. Наповнення можливе через верхній люк або самонаповненням, наприклад, з водою, за допомогою штатної американської помпи продуктивністю 900 літрів на хвилину, яка працює як на полив, так і на наповнення цистерни. Керування основними функціями та подачею води здійснюється вручну. Розподіл водяного потоку між поливальними системами виконується за вибором замовника механічно або дистанційно за допомогою автоматики. Для інтенсивного поливу або миття дорожнього покриття застосовуються регульовані сопла з нержавіючої сталі. Ширина обробки покриття при мийці досягає 10 метрів, а при поливі 20 метрів. Для поливу зелених насаджень використовується режим брандспойту. Гідравлічний рукав довжиною 15 метрів компактно зберігається на інерційному барабані, що дозволяє одній людині легко обходитися з ним. Миюча установка високого тиску, що входить до комплектації поливомийного автомобіля VIVA, ефективно очищує різні поверхні під тиском води 8 бар. Інструменти для всіх видів поливу надійно зберігаються на штатних місцях, у тому числі й під час руху. Універсальна поливомийна машина від заводу спецтехніки VIVA – це незамінний помічник у галузі дорожнього господарства та благоустрою. Довіряйте свій успіх машинам від заводу спецтехніки VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.